210 років тому народився феномен України Тарас Шевченко. Він прожив всього 47 років, із них 34 в неволі, а встиг зробити більше, ніж можна за 2-3 життя. Його малюють на портретах старим дідом у страшній шапці. Таким ми його пам'ятаємо зі школи. Але на цьому концерті в дитячій школі мистецтв до ювілею Шевченка ведучі програми Лариса Маслій та Аліна Теремецька запропонували подивитись на Тараса Шевченка з іншого боку.
Така однобока картинка не зовсім відповідає дійсному образові Тараса.
Тому сьогодні ми запрошуємо поринути в невідоме про відомого, відомого нами Тараса і розвінчати міфи про українського поета Тараса Григоровича Шевченка.
Що вам найперше спадає на думку, коли кажуть про Тараса Шевченка?
Ну, на даний момент це, звичайно, зараз дуже багато в період війни ми чуємо слів нашого Тараса Шевченка. Але найперше, що спадає на думку, так, це Кобзар.
Звичайно, тому що ця книга-збірка це якийсь феномен 19 століття. Поясню чому. Уявіть тільки, наскільки Тарас Шевченко був зіркою, саме зіркою тих часів, що майже у кожній хаті був примірник Кобзаря.
Що ще раз нам доводить, що Тарас Григорович Шевченко не був просто таким депресивним селянином, кріпаком, він був зіркою по житті і став символом нашої української нації. Його твори сьогодні це просто шедеври, і вони дуже актуальні. Багато поетичних рядків набувають нового сенсу, коли їх ти знову і знову перечитуєш. Сенсу, над яким раніше ніхто з нас не задумувався.
І може здатися, що це просто певний збіг обставин, що з поетом саме так сталося, але ні. Тому що Тарас Григорович був дуже харизматичною людиною, і з ним просто не могло статися інакше.
І, звісно, в програмі звучали вірші поета та школяри співали пісні.
Реве та й стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. Додолу верби гне високі, Горами хвилю підійма.
Іду я тихою ходою, дивлюсь, аж он передо мною, неначе диво виринають, із хмари тихо виступають. Обрив високий, гай байрак, хатки біленькі виглядають, мов діти в білих сорочках, у піджмурки в яру гуляють, а долі сивий наш козак Дніпро з лугами виграває.
Якби я вміла вишивать, розшила б я Дніпрові зорі, щоб їх тобі подарувати, щоб їх тобі подарувати, якби я вміла вишивать.
Жоден вірш українською мовою не отримав такого широкого визнання серед світу, як Шевченківський заповіт. Він перекладений на 153 мови.
Як помру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче, як понесе з України у синє море кров ворожу, а тоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися, а до того не знаю я Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.
Звучали на концерті і вірші Шевченка німецькою мовою.
Wozu schwarze Brauen, wozu meine Jugendjahre sonst zu blauen? Meine schöne Jugendjahre müssen trostlos schwinden. Trauben Augen bleichen in den Winden.
Розповіли ведучі літературно-музичного проєкту і про складні відносини поета з жінками. Глядачі побачили уривок з вистави «Доля жіночі» за творами Тараса Шевченка.
Вишиваючи, співала. Хустиночка мережана, вишиваная, виготую, подарую, а він мене поцілує.
Були на концерті і несподівані комбінації. Дуже ефектно прозвучала сучасна стилізація віршів «Дивлюся на небо» з використанням останнього відліку групи «Європа».
Дивлюсь я на небо, та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крил не дав, я землю покинув і небо злітав, літав від землі до неба.
З тої сторони.
Я лечу до неба, я знову сонця, у вітра прошу, у світі прекраснім себе я знайду, візьму собі силу, швидкі два крила,
Аж цілих 170 років минуло з моменту виходу поеми у світ. А події, які там описуються, актуальні і зараз. Тому що історія повторюється, інтерпретується, удосконалюється.
Так, удосконалюються і сучасні технології. Так, живучи понад 200 років тому, Тарас Шевченко навряд чи міг би подумати, що його нащадки придумають, так, такий штучний інтелект, який зможе згенерувати його голос.
Мене звати Тарас Шевченко. Цей голос повністю синтезований нейронною мережею і створений на основі згадок людей, які знали мене особисто. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля свята.
І ще чудовий епізод із концерту. Це відео було знято при звільненні Харківщини. Наші воїни зривали рашистський плакат, а там...
Слава Україні! Слава Україні! Героям слава!
Де? Де якраз Шевченко, ти що? Да ну на! А ну почитай. І вам слава, сині гори, кригою окуті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!
Борітеся, поборемо, вам Бог помагає.
А також традиція для концерту, присвяченого Кобзарю, звучали бандура і сопилки.
Українкою зовуся, Україною горжуся, до душі величний наш Дніпро. Хто бував на полонині, гостював на Україні, не забуде пісню нам добро.
І ще кілька цікавих епізодів з життя Тараса Григоровича.
Усім відома історія про те, як геніальний художник Карл Брюллов намалював портрет поета Василя Жуковського. Його розіграли в лотерею серед імператорської сім'ї. І насправді тоді зібрали трохи більше половини суми, яку треба було віддати. За викуп віддали 2,5 тисячі рублів. Нині це понад 40 тисяч доларів. З одного боку, це були дуже великі гроші на ті часи, співмірні з річним доходом маленького маєтку чи села. Та з іншого, за викуп талановитих митців у ті часи просили й більше. Після викупу Тарас навчався в Академії мистецтв у Петербурзі.
Коли Тараса викупили, йому було 24 роки. Сошенко, завдяки якому Шевченка викупили, писав, що в нього вселився світський біс. Тарас став так званим тусовщиком. Якби були клуби, він би в них ходив. А так він відвідував різноманітні зібрання та грав у карти. Це людина, яка до того довго жила в інших реаліях і нарешті відчула ковток свободи.
І якби Тарас Шевченко жив сьогодні, то був би він відомим успішним митцем і доволі скандальним блогером. Так що зануда книжкова характеристика геній, світоч, кобзар іноді точно дратують, і він би це підтримав. А ще він мав відмінне чувство гумору. І після розповіді ведучих про деякі його приколи, веснянка у виконанні тріо Нота Бене зазвучала якось іронічно. А пісня, написана Пивоваровим, на вірші, написані 184 роки тому поетом Тарасом Шевченка, звучала навіть по-сучасному.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Та квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно В світі усім, як я і з вами.
Ось таким нестандартним вийшов літературно-музичний проект «Невідоме про відомого» до 210-ї річниці з дня народження великого кобзаря Тараса Шевченка.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава. Слава Україні! Слава Україні!
Україна вільна, є, залишається і буде. Тому вільний її народ. І ми нікому не дозволимо забрати нашу незалежність.
Чуєш ці постріли, прямо у серце летять, стільки днів поспіль там наші герої стоять стіною, стіною за наше майбутнє з тобою. Боже, як боляче, думки по колу постійно лишила чоловіка, щоб врятувати сина, Діва Марія, звичайна жінка з України. Вільна та непокірна душа, рвана сильна, я вдома, попри біль і втому. Війна буде боліти, дай нам Бог це прожити, я вдома, сонце вийде скоро. Скільки пройшло війн, різні алеї тіні, стільки зла скоєно, дикий звір проти людини, всі без тебе, а ми ніколи не пробачимо. Дуже сльози буду співати від болю, наші герої стоять, ми стоїмо із тобою стіною, стіною, за наше майбутнє з тобою. Війна буде боліти, дай нам Бог це прожити, я вдома, сонце вийде скоро.
А після концерту поклали квіти до пам'ятника Тараса Григоровича. А ви звернули увагу, що у нас в Славутичі він теж не старий, незвичайний, молодий і симпатичний.
Усіх українців він згуртував і об'єднав у великий український народ.
Сила його слова могутня, глибинна і надзвичайно актуальна в нас, в наш час. І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Україні!
Героям слава!
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.